Доброго ранку! У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я». Журнал практичних порад для реального життя. Сьогодні у нас незвичайна подія. Сьогодні ми представляємо вашій увазі інтерв'ю з дуже відомою людиною. Що ж тут незвичайного, запитаєте ви? Інтерв'ю – це найпопулярніший формат у ведучих популярних подкастів і YouTube-каналів. А незвичайного тут багато. Настільки багато, що ми можемо претендувати на пальму першості одразу в кількох категоріях неіснуючого Оскара в галузі подкастингу. Про що йдеться? Те інтерв'ю, яке ви зараз прослухаєте, не існує. Тобто так, є голоси і є змістовна бесіда. Але самого інтерв'ю в реальному житті не було. А що ж було, запитаєте ви? А було багато книжок і багато статей одного цікавого автора, якого ми уважно читаємо кілька років і якого вже неодноразово представляли вашій увазі. І тепер, завдяки появі так званих великих мовних моделей, ми можемо поставити запитання цій людині. Тому що ці мовні моделі з точністю, ми думаємо, у сто відсотків можуть розповісти нам цікаве не тільки про людину, а й замість людини. Про яку ж людину йдеться сьогодні? Це Джейсон Фанг, канадський нефролог і прихильник функціональної медицини, який пропагує дієту з низьким вмістом вуглеводів і високим вмістом жирів, а також періодичне голодування. Фанг отримав медичну освіту в університеті Торонто, закінчив ординатуру і стажування з нефрології в Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі. Він автор семи книг на теми, пов'язані з ожирінням, голодуванням і раком, і активний проповідник здорового способу життя. На його YouTube-канал підписано мільйон двісті тисяч осіб. Так от, сьогодні в нас інтерв'ю з Джейсоном Фангом, який написав так багато книжок і так багато статей, що штучному інтелекту не склало великих труднощів згенерувати відповіді від імені Джейсона Фанга на наші запитання. Коли ви будете слухати інтерв'ю, ви здивуєтесь, наскільки це виважені, розумні та професійні відповіді. Але на цьому ми не зупинилися, адже ми записуємо подкаст, і тому ми знайшли можливість згенерувати голос пана Фанга. Ось послухайте його справжній голос.
Ozempic, which is the drug known as semaglutide, is part of a drug class called the G L P one agonist group, meaning that it stimulates a hormone called the glucagon-like peptide one receptor, uh, or G L P one. And this, uh, drug class was initially discovered in the saliva of the Gila monster.
А трохи згодом ви почуєте той голос, який говорить українською мовою, і здивуєтеся, наскільки точно програма повторила голос пана Фанга. І останнє. Це інтерв'ю проведе Liliya Pertsiya. Точніше, як і у випадку з Джейсоном Фангом, це буде повторення голосу Лілі за допомогою тієї ж самої програми. Ну погодьтеся, все це тягне на невелику сенсацію. Отже, зустрічайте! Гість сьогоднішнього подкасту – нефролог і автор безлічі книг про правильне харчування Джейсон Фанг. І ведуча подкасту – клінічний психолог, автор програми «Харчова пауза» Liliya Pertsiya.
Добрий день, пане Фанг. Дякуємо за те, що погодилися на це інтерв'ю.
Доброго дня, Лілія. Дякую, що вирішили донести мої думки до ваших слухачів у такий оригінальний спосіб.
Пане Фанг, ми підготували одинадцять запитань, які охоплюють різні аспекти вашої роботи – від інтервального голодування до вивчення раку.
Я з радістю відповім на всі ваші запитання.
Дуже приємно. Тоді перше запитання. Чи не могли б ви пояснити концепцію м, інтервального голодування для наших слухачів, які, можливо, не знайомі з нею? І скажіть, чим воно відрізняється від інших дієт або підходів до зниження ваги?
Періодичне голодування – це режим харчування, який змінюється між періодами голодування та прийомом їжі. У ньому не вказано, які продукти їсти, а скоріше, коли їх їсти. Найпоширеніші підходи передбачають або щоденні вікна годування з обмеженим часом, наприклад, обмеження споживання їжі восьмигодинним періодом щодня, або голодування протягом цілих двадцятичотиригодинних періодів у певні дні тижня. На відміну від звичайних дієт, які зосереджені виключно на зниженні калорій, періодичне голодування працює, дозволяючи тілу перейти в стан голодування, що викликає каскад корисних метаболічних змін. До них відносяться зниження рівня інсуліну, посилене спалювання жиру, процеси відновлення клітин, такі як аутофагія, і зменшення запалення. Цей метаболічний зсув може бути більш ефективним для схуднення та покращення обміну речовин, ніж просте обмеження калорій.
Що ви скажете на деякі заяви, що, по суті, інтервальне голодування – це всього лише тактика обмеження калорій? Критики інтервального голодування кажуть, що тіло пристосовується до зниженої кількості калорій і ніякого результату врешті-решт не дає.
Хоча критики стверджують, що періодичне голодування є лише ще одним способом обмеження калорій, ця точка зору є надто спрощеною. Так, у дні голодування буде загальне зниження калорій. Однак метаболічний ефект голодування виходить далеко за рамки простого зменшення споживання калорій. Тіло дуже по-різному реагує на голодування порівняно з простим споживанням меншої кількості калорій.
У стані голодування рівень інсуліну різко знижується, що сприяє спалюванню жиру та знижує стійкість клітин до інсуліну. Таким чином, хоча кількість калорій може бути зменшено, метаболічний перехід, який викликає голодування, дозволяє більш ефективно використовувати накопичений жир в організмі для отримання енергії. Говорячи, що голодування – це лише обмеження калорій, не можна пояснити позитивні гормональні зміни, які відбуваються лише під час тривалого голодування. Просто вживання менших, більш частих прийомів їжі не дає такого ефекту.
Нещодавні дослідження засвідчили, що інтервальне голодування поступається за ефективністю голодуванню, яке триває понад три дні. А що ви думаєте про голодування понад три дні?
Голодування довше трьох днів, яке іноді називають тривалим голодуванням, справді може принести додаткові переваги, окрім основних протоколів періодичного голодування. При тривалому голодуванні ми бачимо сильніший вплив на рівень інсуліну, спалювання жиру та процеси відновлення клітин. Для багатьох людей із зайвою вагою, які мають справу з резистентністю до інсуліну, ці триваліші періоди голодування можуть бути необхідними для перезавантаження метаболізму. Тим не менш, періодичне голодування від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин все ще є неймовірно потужним і підходить для більшості людей, які тільки починають. Більш тривале голодування слід досягати поступово та здійснювати під належним наглядом, особливо для тих, хто має певні захворювання. Але загалом я прихильник більш тривалого терапевтичного голодування для лікування метаболічних розладів, якщо це безпечно.
У ваших книжках обговорюється е, роль інсуліну в розвитку ожиріння і метаболічних порушень, як розвивається інсулінорезистентність і як голодування може допомогти вирішити цю проблему.
Резистентність до інсуліну є ключовим фактором ожиріння, діабету другого типу та метаболічного синдрому. З часом, коли рівень інсуліну залишається хронічно підвищеним через високе споживання вуглеводів і надмірне накопичення жиру, клітини починають втрачати чутливість або стійкі до дії інсуліну. Це призводить до ще більшої кількості циркулюючого інсуліну, що сприяє подальшому накопиченню жиру та метаболічній дисфункції. Голодування є одним із найефективніших способів знизити високий рівень інсуліну та усунути цей опір. Під час голодування рівень інсуліну різко падає, що дозволяє рецепторам інсуліну відновити чутливість. Зниження інсуліну також сприяє вивільненню накопиченого жиру з жирової тканини для використання в якості енергії. Крім того, голодування може допомогти відновити нормальний рівень гормону апетиту, який порушується при ожирінні. Неодноразово змінюючи періоди голодування та повторного годування, Ми можемо ефективно скинути чутливість до інсуліну та розірвати порочне коло інсулінорезистентності.
Рак – це одна з найнебезпечніших хвороб нашого часу. Який зв'язок між ожирінням, голодуванням і ризиком розвитку раку, виходячи з ваших досліджень і професійного досвіду?
Варто вивчити кілька потенційних зв'язків між періодичним голодуванням, втратою ваги та зниженням ризику раку. Ожиріння саме по собі є основним фактором ризику багатьох видів раку, ймовірно, через надлишок гормонів, таких як інсулін, що сприяє росту пухлини. Сприяючи втраті ваги та знижуючи резистентність до інсуліну, періодичне голодування може зменшити цей ризик. Крім того, голодування може гальмувати прогресування пухлини через такі механізми, як зменшення поживних речовин, які живлять ракові клітини, зменшення запалення та сприяння клітинному відновленню та аутофагії, яка видаляє пошкоджені клітини. Дослідження на тваринах виявили, що голодування також може підвищити ефективність певної хіміотерапії. Проте все ще необхідні додаткові клінічні дослідження щодо голодування та особливо раку. Виходячи з метаболічних переваг і протизапальних ефектів, існує вірогідна роль голодування в профілактиці раку і, можливо, навіть як допоміжної терапії, але дослідження на людях наразі обмежені.
Ви кидаєте виклик традиційним дієтичним рекомендаціям, зокрема акценту на підрахунку калорій і частих невеликих прийомах їжі. Які дані підтверджують такий підхід до покращення загального стану здоров'я?
Докази, що підтверджують періодичне голодування, надходять з багатьох рівнів – фізіологічних механізмів, клінічних випробувань і досвіду реальної практики. На фізіологічному рівні ми розуміємо, що голодування викликає гормональні зміни, такі як зниження інсуліну, підвищення гормону росту та адипонектину, які покращують метаболізм жиру та нарощують м'язи. Численні клінічні дослідження демонструють кращі результати при періодичному голодуванні порівняно з щоденним обмеженням калорій для зниження ваги, зменшення вісцерального жиру, покращення ліпідних маркерів і підвищення чутливості до інсуліну. Огляди цих випробувань незмінно показують, що періодичне голодування настільки ж ефективне або ефективніше, ніж звичайні дієти. Можливо, найпереконливішим є те, що ми бачимо вражаючі реальні результати періодичного голодування, що сприяє лікуванню діабету другого типу, ожиріння печінки та досягненню тривалої втрати ваги, якщо його застосовувати в умовах клінічної практики. Отже, хоча ще необхідні додаткові дослідження, сукупність фізіологічних, клінічних і практичних доказів є переконливими аргументами на користь періодичного голодування, ніж стандартних порад щодо схуднення.
Чи можете ви поділитися історіями успіху або прикладами з вашої клінічної практики, коли інтервальне голодування справило значний вплив на стан здоров'я пацієнтів?
Мені пощастило спостерігати потужні зміни від періодичного голодування у багатьох своїх пацієнтів протягом багатьох років. Один випадок, який завжди впадає в очі, це сорокадворічний чоловік, який звернувся до мене з важким ожирінням, діабетом другого типу, високим кров'яним тиском і жировою хворобою печінки. Незважаючи на те, що раніше він випробував багато дієт, нічого довгостроково не вплинуло на його вагу. Я порадив йому стратегію періодичного голодування з однодобовим голодуванням два-три рази на тиждень. Протягом трьох місяців його резистентність до інсуліну різко покращилася, що дозволило йому припинити прийом ліків від діабету. Коли його метаболізм відновився, він втратив понад двадцять сім кілограмів за перші шість місяців. Через рік його печінкові ферменти та артеріальний тиск також нормалізувалися. Він підтримує цю втрату ваги вже понад чотири роки завдяки періодичному голодуванню як зміні способу життя. Спостерігати за таким рівнем метаболічної трансформації та подолання хвороби неймовірно приємно. У мене є багато інших прикладів жінок із синдромом полікістозних явищ, які відновлюють фертильність, або людей, які скасовують ліки від високого холестерину після голодування. Але цей випадок завжди виділяється тим, наскільки потужним може бути цей підхід.
Деякі жінки старшого віку стурбовані проблемами здоров'я, пов'язаними зі старінням. Як голодування може вплинути на такі фактори, як запалення, когнітивні функції або тривалість життя?
З'являється величезна кількість захоплюючих досліджень щодо періодичного голодування та його потенційних переваг проти старіння. На клітинному рівні голодування, здається, зменшує окислювальний стрес і запалення, два ключових чинники вікових захворювань. У різних дослідженнях на тваринах було показано, що періодичне голодування покращує маркери довголіття, такі як чутливість до інсуліну та рівень гормону росту. Голодування також може підвищити вироблення нейротрофічного фактора мозку, який сприяє росту нервової системи. Це може допомогти запобігти погіршенню когнітивних функцій. Існують також ранні докази того, що голодування може затримати імуностаріння або вікову дисфункцію імунної системи. Хоча дані про людей все ще обмежені, голодування є перспективним для покращення маркерів, пов'язаних із тривалістю здоров'я та довголіттям. Безумовно, потрібні додаткові дослідження, але результати інтригують для сприяння здоровішому старінню.
Для слухачів, які е, хочуть спробувати інтервальне голодування, які у вас є поради щодо безпечного та ефективного початку?
Для тих людей, які хочуть почати періодичне голодування, мої головні поради. Почніть повільно, поступово збільшуючи вікно голодування, скажімо, з дванадцяти годин до шістнадцяти-вісімнадцяти годин. Це дозволяє організму адаптуватися. Підтримуйте прийом води під час голодування та подумайте про додатковий прийом електролітів, якщо голодування триває довше двадцяти чотирьох годин. Спробуйте різні графіки та час голодування, щоб знайти те, що найкраще підходить для вашого способу життя. Універсального підходу не існує. Заручіться підтримкою друзів та родини, будьте терплячі, оскільки потрібен час, щоб ваш метаболізм адаптувався до голодування. Подумайте про співпрацю з кваліфікованим медичним працівником, особливо якщо у вас є захворювання. Головне – повільно переходити до голодування, пити достатньо води і не надто обмежувати себе, коли ви поновите прийом їжі. При певному підході періодичне голодування може бути вашим інструментом у довгостроковій перспективі.
Ну і моє останнє запитання. На яких галузях досліджень ви зараз зосереджені і які нові ідеї або розробки ми можемо очікувати в галузі голодування і метаболічного здоров'я в найближчі роки?
Ми з моєю командою наразі беремо участь у кількох захоплюючих дослідницьких проектах, спрямованих на подальше вивчення терапевтичного потенціалу голодування. У нас триває дослідження, яке вивчає вплив різних протоколів періодичного голодування в порівнянні з безперервним обмеженням калорій на втрату ваги, чутливість до інсуліну та маркери старіння, такі як активність теломерази. Перші результати дуже багатообіцяючі, оскільки голодування приносить чудові результати. Я вважаю, що голодування в поєднанні з іншими факторами способу життя, такими як фізичні вправи, обмеження в їжі за часом, вирівнювання циркадних показників і спеціальні добавки, можуть розкрити ефективні мультитерапевтичні підходи. Майбутнє профілактичної медицини – це не редукціоністські препарати єдиної цілі, а використання комплексних протоколів способу життя для оптимізації метаболічного здоров'я. Загалом це все ще нова галузь лікувального голодування, яка лише розвивається і ще багато чого належить відкрити. Але наслідки для лікування хронічних захворювань, підвищення розумової та фізичної працездатності та зміцнення тривалості здоров'я неймовірно захоплюючі. Я вважаю, що важливість посту лише зростатиме, якщо ми навчимося застосовувати його ефективніше.
Величезне спасибі вам, пане Фанг, за те, що ви написали так багато книжок і популярних статей на теми голодування. Без них ми не змогли би підготувати це інтерв'ю.
Ще раз дякую, Лілія, що ви і ваша команда знайшли час для того, щоб якомога більше ваших слухачів і читачів дізналися про мій підхід до голодування і здорового харчування. До нової зустрічі!
А я вже своїм голосом нагадаю слухачам цього інтерв'ю, що воно повністю згенероване на основі книжок і публікацій одного із затятих прихильників голодування канадського нефролога Джейсона Фанга, і що його голос створено програмою. Ми ретельно вивчили всі згенеровані відповіді Джейсона Фанга і не знайшли суперечностей з тими текстами, які написав він сам. Дякуємо за вашу увагу! Якщо вам сподобався цей експеримент, то поділіться посиланням на цей епізод з друзями та поставте нам п'ять зірочок. До швидкої зустрічі!